Шановна громада, доброго дня. Тривають випробування техніки. От зборщик тільки що зібрав трактор Кентавр 200B-9. 2 роки гарантія на нього з блокировкою полуосей та з посиленим заднім чулком. Ціна реальна, скажу, щоб ви там не сильно перепугивались, 3150 доларів, доставка безкоштовна. Генератор можемо по вашому бажанню перенести під капот. Сервісні звернення зменшені. Із-за того, що поміняли блокировку з диференціалу на блокировку полуосей. На сьогоднішній день ДТЗ гарантує вже 2 роки гарантія, знаючи, що таких звернень вже буде менше. Також звертайтеся за зниженими цінами на нову партію тракторів Шифенг. Вони на сьогоднішній день мають доступну ціну і трошечки злегшили наш навантаження на наш гаманець. Тому ми самі купуємо техніку і самі реально реалізуємо. Наші рідні, наші близькі теж її купують і теж працюють тут на Київщині і обробляють нашу землю. Навчайте своїх дітей бути хліборобами, опрацьовувати нашу землю. Наше етнічне походження, ми не кочівники степові, а ми хлібороби. Тому цей такий от спадщину таку треба передати нашим дітям і нашим внукам. Привчайте дітей до техніки, привчайте внуків до техніки, тому що просто запустіє наша Україна, а вона аграрна, а вона аграрна і вона духовна. Тому, будь ласка, якщо вас зацікавила техніка і зацікавили трактори, які мають сьогодні знижену ціну на відміни той, що була від початку, звертайтеся на наш сайт, звертайтеся по цьому телефону, і ви обов'язково в розділі міні-трактори, мототрактори побачите самі ту техніку, яка надійшла сьогодні і має різницю в ціні, досягаючи до 1000 доларів на деякі екземпляри. Це широкий, широкий вибір Юто, деякі ловоли, деякі шифенги і знижені ціни повністю на весь модельний ряд, то, що ми маємо на нашому сайті, майже на кожну техніку при умовах покупки навісного обладнання сягає знижка до 150 доларів. З вами був канал Мінітрактор Україна. Доєднуйтесь.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!